Давай, Мурло, ще по одній вип'єм за здоров'я наше і за наші справи. Ха-ха-ха.
Коли вип'ю самогончику, завжди на чеку, вибухаю, як граната, чарочка зніма чеку, в жигу, жигу, жигочку, сяду і ловіть мене, тьолочки на худі дивляться, як Стецько жене, горілочка моя ріднесенька, така біленька, після неї завжди гуляночка веселенька, після неї тягне завжди на якісь пригоди, будемо гуляти незалежно від погоди, в Полікарпа є спиртяка вищого гатунку, б'є по мізкам всім добряче сальце з хлібом на закуску, станеш містер мускул і крутитимеш віртухи, тільки полісмени не люблять ці наші двіжухи, а мені насрати, іду завжди бухати, з Григорякою на худі виродків карати. Мене всі бояться, бо я небезпечний мафіозі, сяду на коня і тут же в когось на порозі вже кирзачом у голову і по ребрам бітою. Неважливо, чи ти вуличний бандит, чи ти з освітою, харкати ви будете, бо стецьковий клан тут, ми зав'язаний спрут, знищуємо бруд. Йоу, я Мурло, чухаю своє чоло, полюбляю я багато пойла, щоб завжди воно було. Для Стецька я пакую і несу його на продаж, залишок ми завжди допиваємо, бо шкода ж. Коли вип'ю самогончику. Коли вип'ю самогончику.